Це був інший губернатор. Це була е, інша ситуація, трошки політична. Ми е, пообіцяли людям, що ми будемо з ними, поки питання не буде вирішено. Ми ні в коєму разі не хочемо бути приймати якусь сторону. Чи воїни наші герої. Ми не хочемо приймати десь особисто, що це вони десь праві, чи всі праві. Але питання стоїть так, що поки столкнули людей на вузькій доріжці, як то двох баранів лобами, хтось, а ми знаємо хто, бо це всі знають, що це є прокуратура, всі знають, що це є земельне якесь керівництво наше обласне.
Есть список восьми человек, собираются.
Вони, ці люди, поза спинами, вони посунули на передову, сунули п'ятеро атошників, ребят, а поза ними стоять ще сотні, які дерибанять землю гектарами. І ці люди зараз всі обурені не тому, що десь вони самі по собі, десь у нього щось якесь там особисте. Ні, вони забирають пасовище. Я їм сказав, я буду з вами. От як ви будете йти, я буду йти з вами, я не зупинюсь до самого, до самої перемоги. Але, але я хочу вам, я, щоб ви почули, в чому питання, щоб, щоб ви розуміли, наскільки ми його бачимо ситуацію. Колись восени минулого року ми намагалися всіх посадити за круглий стіл. Просто, щоб сіли разом військові, щоб сіла сільська громада, щоб сіли, сіли рядом, рядом земельщики, щоб прокуратура, і щоб вони всі між собою, між собою визначились, якийсь знайшли компроміс. Тільки це питання може закінчити зняти його. Бо десь з одними вирішуєш, вони думають, що ви на їх стороні. З іншими вирішують, думати, питання стоїть на місці. Поки ми не сядемо, як кардинали в Ватикані, і поки димок не піде, що всі домовилися, це все питання буде гудіти ще страшне скільки часу. Нам треба сісти всім разом, представникам. Прокуратура обов'язково, бо вони мають серйозний інтерес там, всі це знають. Тільки пішов Чибісов, у нього до, до нього різне там відношення може бути. Ну тільки пішов наступного дня вже позов, і вже вони скасували це рішення, яке подавав вже Чибісов.
Ну це не Майдан, давайте по суті.
Тихо, тихо.
По суті,
Давай.
Ви чого не даєте висказати?
Валерій Петрович, я цю людину бачу перший раз, я вам скажу відверто, у вас позитив, це негатив від людини йде.
Добре.
Значить, давайте я ще раз скажу. Будь ласка, саме буде грамотне, на наш погляд, грамотне рішення, це коли ви зберете всіх за стіл, всіх разом. І вони самі між собою визначаться. Нам кажуть, що вони не здатні. Здатні українці з українцями визначаться. Будь ласка, організуйте зустріч, круглий стіл.
Віктор, е, дякую.
Дякую.
<clears throat> Значить, питання яке? От ми збирались за круглим столом і е, в цій залі і атошники, яким виділена земля, і е, представники громади. Тих, хто що сьогодні.